Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. По милості Божій ми, дорогі брати і сестри, дочекалися першої неділі Святого і Великого посту. Ця неділя називається неділею Торжества Православ'я. Сьогодні ми дякуємо Богові за те, що Господь сподобив нас зберегти чистоту святої православної віри, віри, яка правильно славить Бога, віри, яка є спасительною і необхідною для людини, щоб вона досягнула вічного життя на небі. Колись в раю диявол приступив до людини і неправдою, обманом спокусив людину. Людина согрішила проти Бога і лишилася райського життя. Після ізгнання Адама із рая пройшло багато часу, багато століть тяжкого, важкого життя, наповненого скорботами, хворобами і всякими труднощами. І диявол боровся постійно проти людини через неправду, через обман, відводячи її від Бога. Але Бог не відвернувся від людини. Бог сам приходить на землю, щоб спасти людину від диявольської неправди, від обману, від гріха, тому що гріх – це є неправда. І Господь приймає на себе людську природу, освящає її, ісцеляє, спасає і возводить на небеса. Через своє воскресіння Господь воскрешає все людство і нищить пекло, і відбирає силу смерті. І Господь заснував церкву, новозавітню церкву своєю чесною кров'ю. Проливши свою кров на хресті, Спаситель на цій крові, своїй божественній крові, заснував церкву для нашого спасіння, церкву, в якій Господь постійно перебуває. Перебуває не тільки як Бог, як Бог Господь завжди і скрізь перебуває. В церкві Господь перебуває як Богочоловік, як істинний Бог і істинний чоловік. І в церкві дає Господь нам вкушати своє божественне тіло і пити свою божественну кров, через які Господь знову повертає нам можливість і здібність вміщати в собі дар вічного блаженства і життя.
Диявол постійно бореться проти людини, і були єресі і розколи в Ветхому Завіті, а у Новому Завіті вони продовжувалися. Він продовжував обманювати людей, відводити від правильного шляху, який веде людину до Бога. І коли свята віра православна одержала легітимність, була узаконена едиктом Константина Великого в 313 році, тоді віруючі люди во Христа одержали свободу вільно сповідати свою віру, вільно відвідувати храми, будувати храми, монастирі, вільно жити по законам християнським, по православним законам. Але диявол продовжував боротися проти людей. І він почав сіяти єресі, тобто заблудження, неправду відносно іпостасі, другої іпостасі Святої Живоначальної Троїці, Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов на землю, воплотився нас раді грішників і нашого раді спасіння. Він почав неправильно, вчити людей неправильно про Божу Матір, яка була сосудом, в яку вмістився невмістимий Бог, яка поєднала небо з землею. Він почав вчити неправильно про хрест, про ікони, про святих. І оці всі єресі, які були, тобто неправильні вчення, які посівав диявол в людських умах, були поетапно, поочередно засуджені на Вселенських соборах. Перший Вселенський собор відбувся 12 років після свободи віри. Тільки появилася свобода, помножилися єресі. І в 325 році був зібраний перший Вселенський собор, який засудив єресь Арія. Потім були ще 6 соборів. Взагалі всіх було 7 соборів. Це на протязі якихось 450 років приблизно. І на цих соборах були, на кожному соборі були свої заблудження, свої єресі були засуджені, і було випрацьовано правильне вчення і про Спасителя, як нашого Іскупителя, і нашого Бога, який вочеловічився, <clears throat> і про Божу Матір, яка <clears throat> являється Богородицею, яка народила нам Бога.
І про святині всякі, про святих, і про це все було складено правильне вчення. І це все правильне вчення називається православною вірою. Вона учить нас правильно розуміти Бога, а розуміючи правильно Бога, правильно його славити. Тому що можна, якщо не знаєш правильно Бога, то можна думати, що ти його славиш, а на самом ділі ти його ображаєш. Своїм неправильним розумінням про Бога. Людина – розумне творіння, вона отримала від Бога розум. Це таку здібність розуміти Бога, бачити Бога, виправляти себе, коректувати себе в своєму шляху до Бога. І на протязі семи Вселенських соборів були засуджені всі єресі, які появлялися в той час. І Сьомий Вселенський собор був в 787 році. На цьому соборі була засуджена єресь іконоборства. Була така єресь, яка рахувала, єретики рахували, що ікона це є ідол. І її не можна поклонятися, її треба топтати, нищити, тому що ідолу не можна служити. І православне вчення говорить, що ікона – це не є ідол, це є образ. І ми, поклоняючись образ або Спасителя, або Божої Матері, або святих угодників, або образ Христа, і ми, поклоняючися образу, це поклоніння переносимо на первообраз. Тобто, поклоняючися образу, ми на самом ділі поклоняємося первообразу, тобто тому, хто там зображений. Щоб правильно це зрозуміти, я скажу таке слово, що у кожного є мама, жива або вже відійшовши з цього життя. І кожна людина нормально любить маму більше всього. І людина, багато людей є такі, особливо кудись поїхали, кудись в далекі края, він собі має фотографію мами при собі. І час від часу винімає ту фотографію, дивиться на неї, згадує про маму, цілує цю фотографію. Но ніхто не може сказати, що фотографію він рахує за маму. Просто фотографія йому нагадує про маму. І цілуючи фотографію, він цілує маму. І кланяючись фотографії, він кланяється своїй мамі. Так само є іконопочитання. <clears throat> Але коли відбувся Сьомий Вселенський собор, то єресь засудили, але єресь продовжила діяти. Вона охопила уми і серця багатьох людей, і ця єресь розділила велику імперію, в яку входив Рим і Константинополь, розділила на дві частини. Тому що одна частина цієї імперії Прийняла єресь іконоборства, це східна частина імперії, столицею Константинополі, а західна частина імперії в столиці Римі не прийняла іконоборство, вона засудила його. І оце розділення, яке сталося тоді, настільки було глибоким, що воно через певні якісь десятки років, в 1054 році розділило цю огромну велику імперію на дві частини, на західну і східну. І не тільки по вірі, а й просто по такому політичним параметрам. Там були свої правителі, тут були свої правителі, і жили, і до сих пір все розділено, і його неможливо з'єднати. Настільки має важливість правильне вчення, правильне розуміння про Бога. Єресь ще продовжувала вирувати і смущати людей, і боротьба проти ікон продовжувалася. І тільки після десь 50 з чим-то років, в 842 році патріарх Мефодій і цариця Феодора, вона була дружиною іконоборця імператора Феофіла, але вона була почитательницею ікон. І Феофіл помер, і вона прийняла іконопочитання, і разом з патріархом Мефодієм вони зібрали собор, Константинопольський собор, на якому вони знову підтвердили правильне вчення всіх соборів і звільнили всіх тих людей, які страждали за віру, за іконопочитання, які знаходилися в тюрмах, в заточеннях, в різних місцях лишення волі. І всіх повернули, всіх звільнили. І це було велике торжество, коли всі, хто страдав, хто мучився, отримали свободу і їх зрозуміли. Для них це була велика радість, що їх зрозуміли, і якби їхнє вчення восторжествувало. І тоді, з того часу, почали служити в першу неділю Святого Посту такі молебен, подячний молебен Богові за торжество православ'я. Чому постом? Тому що православна віра – це віра, яка випрацьована тими людьми, які постилися, молилися, які подвизалися, які були великими подвижниками, які залишили мір і віддали все себе, що вони мали душу, тіло, все віддали Богові на служіння Богові. І вони правильно зрозуміли Бога. І вони це вчення своє передали нам, щоб ми його берегли, хоча ми живемо так, як вони. Але ми бережемо це вчення і маємо можливість через правильне вчення досягнути вічного життя і спасіння.
Тому що вчення як дорога. Якщо вона правильна, то досягнеш мети. Якщо вона невірна, то будеш блукати і до мети не дійдеш. І ми сьогодні благодаримо Бога за те, що Господь сподобив нас бути хранителями, продовжувачами, хранителями цієї святої православної віри. Ми молимося за всіх людей, хто помиляється, хто спотикається, щоб Господь всім дав розум істини і познання істини прийти. Тому що без правильної віри неможливо угодити Богові. Не угождаючи Богові, неможливо спастися. А головна ціль людського життя – це спасіння. Не земне життя, не наші земні здобутки чи досягнення, чи там якісь інші такі должності або речі, а спасіння на небі. Тому що на землі людина живе довше, менше, але вона помирає, і вона переходить в вічність. І за час свого земного життя вона має себе приготувати до блаженної вічності, до того, щоб вона була способною прийняти в собі дар вічного життя і спасіння, яке подарував нам своїм воплощенням, страданням і воскресінням Господь наш Ісус Христос, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.